І всім привіт, друзі, з вами знову я, Bogdan LIKE. І сьогодні ми записуємо відео знову про цей самий мопед. Ну, тільки вже це не обичне відео, а про поломку мопеда. Ми його недавно поремонтували. Яка поломка була? Поломка була в коробці передач, її заклинуло по жорсткому, де ми її перемонтували. Тепер ми будемо робити обзор цього ж самого мопеда, тільки вже поремонтовано, після ремонту. Погнали! Знімаємо також краник. Включаємо зажигання. Знімаємо лапку. Переходимо на другу сторону. Заводимо. Опять.